Тому що район ми будемо будувати великий, десь буде біля 400 квартир. Фактично ми його освоїмо за 3-5 років. Я думаю, що коробки ми построїмо за 3,5 роки і доведемо до пуття з дитячими площадками на протязі 5 років.
Використовуватимуть при будівництві найсучасніші будматеріали, що покращить зовнішній вигляд мікрорайону.
Зонування території, будемо говорити, определяє власник і робить архітектурно-будівельний розрахунок, будемо говорити. Тут немає якихось обмежень, будемо говорити, для того, щоб ми построїли 6 житлових будинків, будемо говорити. Власником сьогодні є не Нетішинська міська рада, ми не є орендатором, ми є власниками, і ми определяємо, як забудовувати дану земельну ділянку. То, що спирається, допустим, деякі громадські організації, що ми повинні будувати так, як вони хочуть, депутати повинні були при виставленні земельної ділянки оприділити конфігурацію, затвердити іменно таку посадку житлових будинків і затвердити отаке обмеження. Якщо цього не було, на сьогоднішній день ми забудовуємо земельну ділянку як власник земельної ділянки на своє бачення, не порушуючи, вибачте, законодавство.